Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект парктроніків від компанії Parkcity, модель Харків на чотири датчики в чорному матовому кольорі. Артикул моделі пі сі шістдесят один двадцять вісім чотири ем Black Matte. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Всередині у нас ось так все запаковано. Тут знаходиться інструкція з гарантійним талоном, схемами підключення, встановлення датчиків, центральний блок управління, фіксується на двосторонній скотч, чотири подовжувачі для датчиків, обов'язково фреза в комплекті, лінійка, звуковий біпер, індикатор з перемиканням гучності, також е, монітор одразу показує, з якої сторони спрацьовує датчик, дріт живлення, на е, живлення під'єднується дванадцять вольт, монтажний комплект і чотири датчики в чорному матовому кольорі. Зараз один з датчиків під'єднаємо до системи, систему до живлення дванадцять вольт і візуально подивимось, як вона буде спрацьовувати на перешкоду. Під'єднали датчик до системи, під'єднали всю систему. У нас є звуковий індикатор і також бачимо візуально невеличкий дисплей, на якому вказується, з якої сторони спрацьовує датчик. Починає датчик спрацьовувати на відстані від двох метрів і ближче. Максимальна близька дистанція – це тридцять сантиметрів. Бачимо, якщо перешкода далі, у нас звук посилюється ось таким чином. І якщо перешкода дуже близько і потрібно зупинитися, він буде візуально ось так відображатись і звук буде монотонний. Звук можна вимкнути, можна зробити гучніше, тобто варіації можна підлаштувати абсолютно на будь-який смак. При купівлі на комплект парктроніків обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому огляд наш завершений. До зустрічі в нових відео.